Привіт! Всім привіт! І ми сьогодні граємо Майнкрафт. Ми сьогодні будуємо безконечні сходи. От зараз покажу, як вони працюють, як, в принципі, вони виглядають. Я іду, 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 іду. Іду, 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 іду. Щоб ви розуміли, та іду, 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 іду. Ви бачите, що вони себе безконечні. Ну, ви бачите, ну я 2 години точно не буду знімати. От, щоб ви побачили, вони правда безконечні. Дивіться. Дивіться, як вони працюють. Раз, раз. Дивіться, як працюють. Раз, раз. То просто телепортація. Ну, по координати, якщо. Добре. Спочатку покажу, як то збудувати. Ну, ото збудувати. Як саму конструкцію, де я то робив, збудувати. Щоб ви зрозуміли. Саме то збудувати. Ми ставимо сюди, ну, і воно так. І пишемо команду fill. Ой, не сюди, а от сюди. Fill. Fill. Раз, раз. Відстані. 13. Раз, раз. Раз, раз. Дальше 6. Дальше 6. І знову раз, раз. І дальше просто 4, щоб ви зрозуміли. 4. І 4. Саме раз. П, Л, О. П, П, Н, К, С. Відстань і пишете один. Відстань і пишу. Щоб ви зрозуміли, що ми пишемо. Я знаю, що ми пишемо. Ото ми пишемо. Л, О, О, В і П, і все. Ми тут блоки є. І ламаємо один блок. І ламаємо другий блок, щоб ви зрозуміли. І ставимо. Ставимо двері обов'язково. Ну, ви ставите двері. Так. Я ставлю двері. Ви можете поставити любі двері, які ви хочете, я під той вид дерева. Добре, я хочу сказати, що я зараз збудую ту саму конструкцію, як і там я робив. І то я буду на паузі робити. От. До побачення, трошки до побачення. Може, я.
Я трошки то не зрозумів. Я чомусь так не зміг зробити, от зараз я покажу вам і все те буде десь добудувати. Щоб ви зрозуміли, що десь треба добудувати. Приблизно. Вам треба добудувати. Вам треба, щоб ви зрозуміли, десь там щось добудувати. Ну от, може, тут не можна якось так зробити. Я не знаю, як то взагалі зробити. Значить, зробити сам механізм, можна так сказати. Ну, не вийшло. Ось тут має бути стояти блок, отак має бути. Угу. Давайте я ще трошки подумаю, як то зробити так добре. Я хочу попередити те, що я се дізнався, що вам треба буде ту конструкцію, висоту підняти один блок. От, бачите, я там трошки все побудував, то я далі побудую і далі все зроблю правильно кажучи. Коли все буде все готово, я все вам включусь. От, давайте тільки будемо все робити самі команди. Той цикл і працює. От самі робимо той цикл і працює завжди. Добре, і пишемо таку команду, ладно. Зараз тут подивлюся, яка то команда. Може, трошки я не знаю. А от, я все знайшов свою команду. Тест. Фо. Тест фоло. Ой, так. Тест. Тест. Фоло. Собака А. І відкриваємо очі і пишемо X. Пишемо. Ось раз дорівнює. Дорівнює. Так, тепер нам треба шукати X. Ну, координати як то. Ну, ми зараз включимо наші координати, щоб ви зрозуміли. Ми зараз включаємо свої координати. Я засильно перестав. От, включити координати. Все, тепер. От, бачите, то саме третя. І от я зараз стаю на отой блок і записую нього координати. Щоб ви зрозуміли. Нього координати, то мене, нього координати мене зараз. От ви бачите, які координати? Я теж записую зараз.
5 мінус 50, мінус 51, мінус 51 і все мінус 14. Ну, то координати в моєму випадку. Ну, зараз ми записуємо координати. От. От, цикличний командний блок. І давайте. Значить, дай. Значить, я все знаю. От. Ставимо 5 сюди. І ми, ну, в мене 5. Ви робите по-своєму. Ви робите як вас. Тепер С, У дорівнює. Там скільки в мене? Є мінус 51 ТС. І С дорівнює. Щоб ви розуміли, С дорівнює. С дорівнює мінус 14. Пишемо мінус 14. Знову і пишемо ла, Л, і Л, пишемо 1. Ото де Л, радіус. Обов'язково один, обов'язково один радіус. Добре, перший командний блок готовий. Добре, перший командний блок готовий. Пишемо другий командний блок. Він ланцюговий, при умові працює завжди. І другий командний блок. Що ви зрозуміли? Execute. Execute. Відстань. Собака. П. Відстань. Відстань. Лас, лас, лас. І знову. І пишемо ТП, ТП, ТП. Пишемо відстань. Собачка П. Відстань пишемо. Раз, раз. І пишемо мінус 6, то обов'язково. Ці координати обов'язково. І все. Ваш механізм, можна сказати, готовий. Закриваєте всі дири, звичайно. Ну і все, де можна бачити, закриваєте. Щоб ви розуміли. Звичайно, закриваєте. Ну, я теж закриваю, щоб нічого не було бачити. Бо то ніхто не має дізнатися.
Ніхто, запам'ятайте, то ніхто не має дізнатися. Для того я просто ставлю от сюди то все. От. Ну і от тут будуть. Все, у вас все готово. Добре, спускаємося сюди на низ. Дивіться, сос готове. Ну і отам зверху, ви бачите, я там зробив один рівень. От, я його все закрию, та, один рівень. Вам теж треба зробити такий рівень. Ну і там теж буде один командний блок, ну, в принципі, якщо ви будете будувати, ви трошки розібретеся. Дивіться, от лас сходи, ну, от лас сходи, о, не тут, а от тут. Лас сходи, щоб ви бачили. Лас сходи, тепер два сходи. От, два сходи і три сходи. І дивіться, три сходи. Ага. Угу. По координатах я трошки запитався, що мене не працює. Угу. Затримка так. Я все показав правильно вроді як. Угу. Угу. А, наверно, ото. Ото, наверно, не хватає. Піднімаємося на ще один поверх. Та, я просто то не поставив. Механізм сам працює, щоб ви зрозуміли. Та, механізм то сам працює, щоб ви зрозуміли, що механізм, як то кажеться, працює. І добре, ви все зрозуміли, що механізм правда працює.
О! Організм працює так, як там. Всі командні блоки я вам показав, які головні. І до побачення! Так, до побачення. Тільки я буду, що ви зрозуміли, що я буду робити? А я буду видаляти саме будівництво. До побачення всім! І я і так 12 хвилин це роблю відео.